Була в мене парова машина, я її продала, а за тії гроші тралі-валі льосі. Ну, мова піде насправді про парову машину. <clears throat> Я ту історію відношу до історії про скарби, бо залізяка була знайдена, закопана, як всі описи, які підлягають визначенням скарба. Щось було давно закопано, щось воно коштувало і коштує, знайдено, не знайдено і так далі. <clears throat> Значить, історія. Ну, так, вернуся я до тієї пісеньки, що зараз дуже стала всім модна, гарна така, запальна, часом заколупається в голову і цілий день ходиш під ніс, бурчиш собі. От. Ну, реально то таке, то видно, хтось для пісеньку там автор, так якби для рифми то придумав, бо по суті справи парову машину в ті часи, а паровими машинами не так давно в нас користувалися, але фактично, напевно, скажу, що до 39-го року, поки в нас тут на Західній Україні була Польща, от, в нас повністю користувалися тими паровими машинами і всякою іншою технікою, але в тому числі паровими машинами. І навіть не раз чув в розповіді, що ще при СССР деякі організації мали парові машини. Ну, грубо говоря, років 60 назад ще повністю користувалися паровими машинами. Але скажу вам так, що за, скажімо, за Польщі, тобто як в нашій стороні тут було все так, як зараз, приватне, то парова машина то була страшно дорога штука. От. І рідкісна, і дуже дорога. Дуже, дуже дорога. Навіть не знаю, з чим порівняти на сьогоднішній день. Ну, можливо, з вертольотом. От. Наприклад, скільки у нас в області приватних вертольотів? Думаю, що зовсім мало. От. Ну і приблизно щось така сама ситуація получалася із тими паровими машинами. От. Ну, то я так відступився від основної теми. Тобто, була в мене парова машина, продала і музиків наняла. То за парову машину, ну, коротше, якби зараз вертольота продати, то уявіть собі, яких музиків можна наняти, скільки бухати. <laughs> То, певне, треба можна ціле село, блін, поїти тако зранку до ночі пару років. Ну, але ж то таке, то пісня піснею, щось там придумалися, а я про парову машину. Значить, історія ця почалася Я так вже не пам'ятаю точно, щоб вам сказати, але десь 2015 рік приблизно, може 16-й, десь тако приблизно. Подзвонив до мене мій знайомий Саша, антикварщик. Родом він сам з наших країв, але не знаю, чи то в зяті він попав в Теребовлю. От. У нас в Кременці багато хто на нього каже Саша Теребовлянський, от, або Саша Банан. От. Якщо Саша буде дивитися, не обіжайся, Саша. Ну що ж, <laughs> сам знаєш, що всіх, кожного є своє прозвище, то й в декого і багато їх. От. Хороший такий хлопака, дзвонить, каже: «Вася, тобі парової машини не треба?» <laughs> Ну, я кажу: «Ну, в смислі парової машини? Ти, кажу, уявляєш, що то за штука, блін, яких вона розмірів, якої ваги?» <laughs> «Уявляю, в нас, каже, хлопці знайшли парову машину. Хочуть продати, тебе цікавить?» Кажу: «Звісно ж цікавить, йо, така штука». Я кажу: «Та хоч даже подивитися хоча б цікаво, не то, щоб купити там чи щось там придумати з нею». Вот. Значить, каже, я повзнаю, що там де, завтра перезвоню. Добре, чекаю дзвіночка, на другий день дзвонить Саша до мене знову. «Вася, то не парова машина, то паровий трактор». <laughs> От. А щоб ви собі розуміли, парова машина, то якби в нашому розумінні машина, то значить мусить щось таке бути самохідне. То, по суті справи, такий стаціонарний двигун. Більше процентів 90, ну, може, 80 його розміру і ваги, то величезний паровий котел. Отакий, як в старих кочегарках, котельнях. Навіть частенько використовувався той котел пізніше, даже, можливо, ще до сих пор десь в якихось організаціях стоять ті котли в котельнях. З парових машин, так добротно було зроблено воно. От. Значить, вєщ величезна, ну, по розміру, як, не знаю, як певне, як два трактори МТЗ, хто так, ну, орієнтовно, або як добрий, добрий здоровечий бус. От. І парова машинка, ну, то такий стаціонарний двигун, він міг бути просто стаціонарно стояти на якихось стойках, а частенько він стояв на таких колесах величезних, залізних, і що його там кіньми пересовували, ну, або там ще якоюсь тягловою, ну, в основному кіньми. Куди треба, але його тягали рідко, бо там як поставили вже там на одному місці, він там крутив, що треба було крутити, чи якийсь цех обробний, чи деревообробний, чи там чи на току там якісь молотарки, віялки, отаке во. О, це во. От. Значить, за ніч з парової машини вже виріс паровий трактор. Ну, то не столь важно, там люди малюють фантазії, фантазії людей хватає. От, значить, ну, дає він, як в народі кажуть, наводку, село, ну, в смислі, не на горілку, а <laughs> приблизний адрес. От, і то, виходить, в нас якраз завтра Миколи. Оцей осінь, Миколая.
Ну да. Миколая, да. От. Є в мене кум Микола. От. Теж дуже любитель всяких залізяк. І золоті руки має, може, я йому кажу, що він би навіть ракету космічну зробив би, якби йому <laughs> дали такі фінансові можливості і зацікавили, як то й говориться. От. <clears throat> Дзвоню до нього, кажу: «Микола, з наступаючим тебе, що ти завтра робиш?» «Та що роблю? Нічого». А він не п'є ні грама, там нічого, ну, буквально там навіть пива, нічого. От. Кажу, є така пропозиція за компанію поїхати, може, унікальну вещь подивишся, і мені інтересно. Він з задоволенням, то вже не перший раз ми так виїжджаємо часом з ним, бо теж має своєї роботи купу, я своєї роботи купу, і тако десь вирватися, як то кажуть, для душі, <laughs> то величезна рідкість. Вічно якісь то сімейні проблеми, то здоров'я, то робота. Вот. Ну, значить, запланували ми ту поїздку. На другий день я його підібрав. І поїхали ми. А це я навіть, напевно, не можу сказати, но Теребовлянський район або десь на межі там з Теребовлянським, ще там якийсь район, вже так по пам'яті не скажу. Ну, значить, приїжджаємо в те село, де нам сказали, ну, нібито по GPS приїхали. Вот, ну, сказали нам таку історію, що його, ту парову машину хлопці знайшли за селом. Тягнули трактором в село, обломилось колесо на греблі біля місточка. Вона завалилася, і вони там її лишили, і вона там лежить на греблі біля місточка, знайшли її десь за селом. Ну, майже в кожному селі є гребля. І в тому селі була теж гребля. Приїхали. Гребля є. Обдивилися греблю з усіх сторін, нічого такого. З одної сторони греблі стоїть заправка. Заїжджаємо, так і так, сюди-туди розговорилися з людьми, люди хороші такі. Кажу, така ситуація. Вилупили очі, каже, нічого такого ми не чули, не бачили, то би вже то ж був би якийсь шум, то хтось би знав, хтось би бачив би, така відбулася така подія. І, ну, їдемо в село, де збирається вся ценна інформація, як то й кажуть, в селі? В магазині. Ну, а прикиньте, що свято Миколая, вже ми туди попали десь так, обід було приблизно. Їдемо в село, в магазин зайшли, розговорилися, люди нам нарозказували байок, дядьки там випивші вже сиділи в магазині, і про якісь танки в болотах, і хто зна що, ну, але про парову машину ніхто нічого. Вот. І там щось не зрослося, не пам'ятаю, з тієї байки, що нам розказали, щось не сходилося по опису, що там за якийсь там ліс мова була чи щось таке, а в тому селі лісу нема. Опа, кажу, як так? От. А було б все просто передзвонити знов до Сашки, щоб він там дав коректировку. Так проблема в тому, що в селі тому нема покриття, і дозвонитися неможливо. Ну, хіба десь виїжджати, шукати десь зону. Ну, але ж хотілося б, думали, що ми на місці, як кажуть, язик до Києва доведе. <clears throat> От. Ну, так ми собі по опису подивилися, що так в сторону від греблі, якось так там нам там розказували. Поїхали ми в ту сторону від греблі, а погода, значить, так, градусів 3-5, морозець невеличкий, також зверху чуть-чуть примерзла земля, чуть-чуть, і сніжоку так сантиметрів 5. От. І бачимо сліди. От, думаю, сліди в берег, в поле. Думаємо, то певне, то ті копачі, що то викопали ту машину, десь туди їхали. Ми по тому сліду їдемо, їдемо, і та дорога заходить в болото, і ті сліди точніше, і стоянка. То стоянка копачів, бо кучка перетрасяних непотребу залізного, там всякі гільзи, пульки, такі о, де хлопці вже біля машини перебирали. Ну і так надоптано, ну як звичайна справа. Вони розвернулися, ну, колись по слідах, розвернулися і вернулися назад. Ми почали розвертатися, застрагли. От, намучилися. Добре, добряче, ми тільки двох серед болота, можна сказати. <clears throat> Ну так, берег такий драговинистий. От. Вертаємося назад. Дійшли ми до чого? Виїжджаємо ми за село, знаходимо зону, дзвонимо до того Саші. Саша, кажу, що за село? Бо кажуть, а люди кажуть, що десь там поруч є село, точно так само називається, тільки інший район, але то на межі районів виходить. Дзвонимо до Саші, каже, що за село? Де? Так і так, ми там і там. Він десь там почав взнавати. Ага, точно, ми не в тому селі. А те, що нам треба, кілометрів 15 в сторону. От. Ну що ж, міняємо, як то кажуть, локацію. Шпаримо, от сонце якраз чуть-чуть вийшло на вечір, от, лупить в очі. Вийшли ми за, ну, вже адрес знаємо, але то вже так діло вечеріє. Ну, в таку пору на Миколая, то хтось не знає, що то грудень, певний, чи що. Ні, не грудень. Ну, коротше, осінь, день короткий, вечеріє, а ми нічого не знайшли. Ну, але ж дали нам, ну, уточнили нам те село, як туди добиратися. Їдемо ми туди на те село.
Ще хотіли поїхати польовою дорогою, щоб зрізати. Теж заїхали в болото, знов застрягли, ледь виїхали. От. Потім таки вже рішили поїхати дальньою дорогою, але нормальною. Їдемо і під'їжджаємо до села. Така якась бруківка та така колишня, кам'яна. Під'їжджаємо до села, і все так по опису, по історії сходиться. Дійсно, не доїжджати до села, фермисько колишнє, ну, місце тільки заросше корчами. І під'їжджаємо ближче, така дорога зовсім невзрячненька, гребелька манюнька, така маленька, навіть греблю не назвеш. Через якийсь потічок такий маленький. Гребелька, місточок, і лежить железяка та. Під'їжджаємо, ну, для когось такого звичайного, а то що таке? Кого мало цікавить таке діло, то може й таке б не цікавило. От. Ржава железяка, знищена, страшне діло. От. Ну, ми під'їхали, пофотографували, почали там розглядати, написи шукати сюди-туди. Хопа, з корчів вилазить місний достопримечательность. А ти во, так злякано. Я кличу, він не хоче йти. Кажу: «Дядько, йдіть сюди, там, поговоримо». Він щось боїться. Ну, підходить. Кажу: «Чиє добро?» «Громади». <laughs> Кажу: «Як то громади?» «Ну, наше», каже. <laughs> Кажу: «Наше і громади, то так не скажеш, чиє то точно». Кажу, кого, з ким говорити? Хочу купити, кажу, ту железяку. Ну, він щось там маланив, маланив. От, і як би хотілося йому щось і скурати, але що ж, як то кажуть, пред'явить. От. <laughs> Толком ми нічого не договорилися з ним, може, там йому треба було б наляти стаканчик, але просто вже часу було зовсім мало, вечоріло. Єдине, що ми від нього добилися, <clears throat> що голова, коротше, в них оце було об'єднання сіл в тій громади, і їхнє село розпадається, ну, не село, сільська рада. А до них приходить новий чужий голова сільської ради, якийсь там колишній поліцай. От, і він ото щось там почав мутити з тією паровою машиною, підняв хей. От, а той ще діючий голова сільської ради, сам Микола, а ми на Миколая після обіду, навіть, можна сказати, до вечора, де вже його знайдеш, що можна було б з ним поговорити нормально. Ну що ж робиш, железяка є, толку нема. Ще так трошки попиталися по селі, толком нічого не добилися. Їдемо додому. І бачимо сільська рада, думаю, так, зайдемо в сільську раду. Заходимо, дивно, вечір, ну, я знаю, година п'ята, певне. Сільська рада відкрита.
Голова тверезий, поздоровили його з іменинами, сюди-туди, дядько хороший, <clears throat> толковий, каже: "Та я в курсі, що до чого". От, таке во, каже, хлопці, я ще поки <laughs> при должності, то я там вам, ну, нічого не можу толком сказати, але є тут, каже, такі хлопці копачі, то вони її копнули, і є там ще якийсь металоломщик. <clears throat> Місний, вони йому на металолом здавали, ну, вони копачі металолому. От. Ото їдьте до нього, він вам розкаже більше, що і до чого, і чи є. Ну, поїхали, знайшли того металоломщика, він щось боїться, не хоче з хати виходити. Кажу: "Та що ти, дядько, боїшся? Тут ми нормальні хлопці з Кременця, я такий, то вон мій кум Микола в машині сидить, сюди, туди. От нас, кажу, така залізяка цікавить, де, кажу, виходь, поговоримо. Хочу купити, реально, ну, цього". Він щось так з опаскою виходить, ну, я побачив, у нього там трактор на дворі, ще якісь залізяки, почав спочатку, щоб розвантажити дядька. От, за залізяки, за землю, за те, за се. Ну і так вже бачу, <laughs> розслабився дядько. От. Значить, розказую історію. Місцеві копачі металолому, ну, так як обично по селах риють, по старих організаціях, ну, а де, які організації? На фермі. Риють, рили на фермі. Рили, значить, вони ту ферму вже кільканадцять років копають, щось там накопують, накопують. А в сторонці, де нічого не було, ні за, ну, за тієї ферми. А, я ще от відірвуся від теми. До того, як ми зустрілися з тими всіма, то ми потягнули місцевих інформацію таку дуже цікаву, історичну. І до чого я веду ту історію, що ці копачі, напевне, просто не знали тієї історії свого рідного села. Село таке маленьке, якесь таке простеньке, бідовеньке. От. Виявляється, що за Польщі в них була якась. Коротше, в селі на ню кажуть генеральша. Але чи то жінка генерала, чи то дочка генерала, непонятно. Чи вдова генерала, ну хто його там знає. Ну, коротше, на ню казали в селі генеральша. От. Вона тримала величезну ферму, гуральню, ну, в смислі, спірт гнали, по-моєму, цегельню. І в неї була парова машина. Навіть було їх дві. Нібито. Нібито. От. Ну і поки вся історія про що і як і до чого. Ну, повторюся, в 39-му році у нас тут Сталін з Гітлером роздерли Польщу на куски, а в нас була тут якраз Польща, і саме наша територія припала Совєтам. Вот. І от виходить, що ту парову машину сховали саме в той період, як совєти прийшли. А вони прийшли дуже, дуже скоро, то не то, що там, бо німці перші почали наступати на Польщу, і поляки считали совєтів союзниками, якби навіть не чекали, як то кажуть, удару в спину. І коли німці вже добряче дали Польщі прикурити, тоді хопа, і совєти пішли зі спини. То тут дуже швидко пройшла та війна, фактично захоплення Польщі. Але ж ті поляки умудрилися приховати таку величезну железяку. То не то, що якийсь там скарбок, жменя там кілограм, два, там 300 грам, а залізяка така здорова, йо-моє. От, кільканадцять тонн стопудово. От. Значить, що? З тим металоломщиком розговорилися, виясняється така ситуація. Оце вони, значить, хлопці знайшли, пішли, случайно, пішли, каже, в сторону, вони там по тій території старої ферми. Ага, там була ферма та польська, а потім, як прийшли совєти, зробили радянську ферму, і так вона була, аж поки не розвалився Союз, і то все не розтягнули. От, тобто на місці старої польської ферми була радянська ферма. От. І хлопці пішли в сторонку, і каже: «Гоба, сигнал». І така долинка, як то просівший, як то смітник просівший. Добре знають, що там нічого за Радянського Союзу нічого не було, просто був пустир. От. Копнули неглибоко, там на два штики добралися до верхньої деталі. Сюди, туди, залізяки конкретні. От. Ну, вони не хотіли того розказувати, але то було видно по тій паровій машині. Значить, вони все, що могли зломити, зірвати, відбити, відрізати, вони відрізали. Коротше, розкопували, доставали і везли в село тому металоломщикові, на металолом здавали. От. Ну, а коли вже дійшло діло до того основного, що там вже ніяк не було достати, то вони взяли в долю цього металоломщика і десь там поруч орали поля агрофірми, і орав така рідкісна техніка для сьогоднішніх часів Кіровець, цей радянський трактор. І вони там якось вговорили того тракториста, щоб він їм витягнув ту парову машину і затягнув в село. І він вирвав її. Ну, я жалію, ну, правда, просто вже не було коли, бо то вже була ніч фактично, поїхати там, де вона була, ямку ту подивитися, те все діло. Ну, яма мала бути дуже глибока, бо так висотою вона приблизно була метрів до 3. От. Він її вирвав і тягнув в село, і з чотирьох коліс Одне заднє не крутилося. А задні колеса десь в діаметрі метрів по 2, може, трошки менше. Передні десь таку метр, метр з копійками. І таке щось по принципу, як віз звичайний чи прицеп, що передок повертався сюди-туди, а задні колеса просто котилися. І ось, ну, десь така, як от моя рука, отака вісь задня була грубеша. Але колесо не крутилося. І вони сунули, сунули, і та вісь обломилася. Відвалилося те колесо, і остаток осі, як плуг, виходить, чи як якір, застрагав в землю, і вони, що вчеплять її до чогось там, відірвали того передка з передніми колісьми, за яку залізяку вони зачеплять, все, відривають, відривають. Нарешті той тракторист каже: «Хлопці, вибачайте, но мені треба йти далі поле робити, бо ж буде проблеми. От, ви вже, кажу, бачите, що нічого не буде, а ще як засунемо в село, в селі там трошки якась кращечка дорога, порвемо ту дорогу, то будуть проблеми». І оставили вони ту залізяку там на тій гребельці. От. А той, що мав бути там новий голова тих об'єднаних сільрадів, щось там почав мотити сюди-туди. Коротше, хлопців, тих копачів, в райвідділ, і там їх давай мачучати. Коротше, в тому райвідділі, тільки непонятно за що. Ну, але ж і таку дурницю <laughs> взяли розписку з хлопців, що якщо та залізяка кудись подінеться, то вони будуть відповідати за неї. От. Ну, то чуть ли не, що вони там стояли і чергували коло тієї залізяки там за селом. Ну, звичайно, ніхто там коло неї не стояв. Ну, але той металоломщик каже: «Ну, що даєш? Давай, давай, давай будемо говорити. Ну, що ти, яку ціну даєш?» Кажу: «Слухай, як я тобі можу сказати ціну? Вєщ лежить в полі. Ти сьогодні кажеш, вона твоя, <coughs> завтра прийде хтось, скаже, вона моя, післязавтра ще й хтось». Кажу, так воно не робиться. Ти, кажу, притащи її до себе на двір чи там на город. Я приїду, ти мені бумажечку випишеш, що я такий-такий продав такому-такому таку залізяку, копію твого паспорта. І все, кажу, тоді можна купляти щось, рішати, а то, кажу, що то за продаж? Десь там щось лежить і купляй. От. Ну, каже, ми там попробуємо. Але, каже, тут перед вами був ще один клієнт, каже, приїхав на такій машині, що передні колеса такі, як у мене в тракторі, що в машині колеса такі, як у мене передні в тракторі. Кажу: «І що?» Ну, нічого, попитався, що до чого. І так само і каже, як я, за ті запчасті, що, я ще не сказав, ті попередні, що хлопці здавали запчасті, той металоломщик здав сам, поспішив здати, бо якраз падала ціна на металолом. Теж здав на металолом. Тобто вона була голенька така. Ото котел, Той паровий котел, і колеса, і все. Ну і там ще якийсь невеличкий механізм. Ну, дуже багато не хватало деталей. Дуже багато. От, всього. І ті деталі так були звірськи зняті, там, бо там багато чавунних, вони просто їх побили, <coughs> позрізали там, не знаю, чимось. От. Ну, така мова, ну, поговорили. Та й все, кажу так, буде вона на дворі, будемо говорити. Ну, а як? А що? А ну хоч приблизно скільки? Кажу, я зазвичай, якщо, ну, понятне діло, де знати ціну парової машини, так то ж нереально. <laughs> От. І я обично пропоную людям тако. Ага, значить, є от така залізяка старинна. На вагу, зараз подумайте, і на металом. <laughs> Ні. Металом, допустим, по 7 гривень за кілограм. І договоримося, множимо там на 3, на 5, то 7 гривень на 3, чи на 5, чи на 2, чи на 10. Ну, коротше, ото вже ми торгуємося. В тому випадку продавець ніколи не прогадає, бо в будь-якому виходить в рази більше, ніж на металом здати. Ну, а я собі вже якби знаю фіксовану ціну, хоча б мінімальну, що воно коштує. Бо так зорієнтуватися в ціні ну, неможливо, що воно може коштувати зараз. От. Ну, я отак приблизно намалював картину, кажу, от буде вона у вас. Договарюємося по кіло за вагу, скільки що як. <clears throat> Грузу веземо на вагу, зважилися, і от така буде торговля. Він ще до мене ще якось кілька разів подзвонив. О, виявлялося, що та железяка так і лежить там за селом. <coughs> Я не спішив теж. От. Ну, тут якось пройшло вже, певне, з місяць, я тако думаю, то вже тако десь було, певне, десь різдвяні свята, щось таке. То вже навіть, певне, після Різдва. Дзвоню я до нього, кажу: "Ну що там, та залізяка?" А каже, на днях продали. В смислі? Якось так сказав, що я зрозумів, що він здав його. Я кажу: "Що, здали на металом?" "Ні, приїхав той дядько, що я вам казав, на тому джипі, і купив нас її". От. Ну, продали, так продали. Ну, я спитав, скільки вони взяли за неї. Ну, вони мені сказали ціну, ну, не буду озвучувати, можливо, то, як то кажуть, фінансова таємниця. От, ну, скажу тільки одне, що їм заплатили за неї більше, ніж в 10 разів більше, ніж вони.